Обід магніт. Притягуй позитив на Ух Радіо.
Усім величезний привіт. Сьогодні будемо знову ж таки піднімати вам настрій, зберігати найцікавіші історії, які ви пишете в соціальній мережі Threads, і, відповідно, ділитися ними, обдумувати щось, можливо, веселити, можливо, вас надихати на щось інше. В цьому мені допомагає Каріна. Каріна, вітаю тебе.
Вітаю усіх! Давно, давно вже не було треців на Ух-радіо. Ви, напевне, сумували за такими цікавими і гострими історіями.
Наскільки вони будуть гострі, пікантні, ми зараз і дізнаємося.
Отож, вчимося. Хлопці, якщо вас називають каблуком, гордо відповідайте за те, якої туфельки. Ну і, відповідно, зразу відповідь. Що своє скаже, те і буду відповідати.
О, оплески. Далі.
Бо, як казав Усик, що тільки хороший чоловік може визнати те, що він є каблуком.
Ага, бачите, Усик, Буданов, всі цінують своїх дружин і зовсім не вважають себе підкаблучниками.
Отож, зв'язки моєї мами в моєму віці. Нотаріус, суддя, працівники податкової. Мої. Бариста, який додає більше сиропу, челік, який возить модні кросівки, подруга, яка краде цукор з будь-яких закладів.
<laughs> Ні, ну, мені здається, що в мене було б список набагато довший.
Зараз SMM, таргетолог, астролог, ну ніяк не юрист, суддя, та зараз такі цікаві професії.
Нумеролог.
А далі для наших хороших і класних галичан пам'ятка перед поїздкою на Галичину. Та, так, та-та, звісно, та-та-та, все правильно, та ну, не може бути.
Що хочеш.
Ну та, повністю погоджуюсь, та йой, оближте, та де, ні, та яке, зовсім ні, та й таке, так і живемо.
Класний словничок. Дійсно можна навчити тих, хто приїжджає в Україну і, власне, хоче бути своїм.
Якщо ви будете знати ці фрази, вам не страшна розмова просто ні з ким на Галичині. Далі, дівчина, хлопець, мій коханий, мій чоловік, жінка. Один мій знайомий, близький товариш, є там одна людина. Я його взагалі не знаю, але мені розповідали.
От що означає досвід.
А у вас теж було дитинство. Обманювати дорослих не можна. Скажи дяді, що тобі ще немає 7 років, щоб ми не платили за вхід. У мене таке було, причому до років десь 10. Ну, я була маленькою, тому нормально.
І таке неспівпадіння. Тут не можна, а тут на тобі. І вже бігом, і ти головний герой цього злочину, словесного хоча б.
Ну і останнє. Купила сир.
Пише відкривати тут. Я спеціально відкрила з другої сторони. Будуть всілякі сири мною командувати.
Чудово. Ну, а власне, я для тебе підготувала один невеличкий такий росіянин, який жив до мене в готельному номері, забув вийти зі свого YouTube-аккаунту.
О, мені цікаво, давай.
Вчора з сестрою підписала його на Стерненка Vox Veritatis, телебачення Торонто. <laughs> І пише дівчина: нагадайте мені, будь ласка, які канали. Я ще забула, щоб людині точно все сподобалося.
Це дуже правильно і дуже от по-нашому, по-українськи.
Я так люблю ці життєві історії, люблю тих українців, які вміють жартувати, вміють це все так настільки подати, що ти розумієш, може, це життя, воно настільки строкате, але все одно знаходиться те, що нас робить щасливими. Дякую тобі за твої історії, за твою підбірку.
Дякую тобі за історію, так само, Люда.
Пам'ятайте про те, що на хвилях Ух-радіо щодня о будні о 12 годині обід магніт ми починаємо з тим, що може нас повеселити, підняти нам настрій. Ну, якщо ви раптом пропустили, то обов'язково забігайте до нас на сторінку в Ютубі, шукайте тернопільські тредси і набирайтеся позитиву разом.
Обід Магніт на Ух Радіо.
Притягуй позитив.
Позитив!